Ми пам'ятаємо. Ми все пам'ятаємо і ніколи не забудемо, як би їм цього не хотілося. Моя кохана Аліса, моє сонце, моя любов. Вона так любила спати біля вікна. Ми навіть спеціально переставили ліжко до вікна, щоб перед сном дивитися на зірки, на місяць та на літаки, що сідали і піднімалися з аеропорту неподалік. Як же вона це любила. Тієї ночі вона пішла спати раніше, а я залишився в іншій кімнаті дивитися якийсь дурнуватий серіал. Сам не помітивши того, я заснув біля телевізора. Прокинувся о 5 ранку. Спочатку був вибух, далі незрозумілий дзвін, а потім надлюдської сили і моторошності вереск. Я забіг до неї в кімнату, з вибитого вікна мені в обличчя дмухнув лютневий морозний вітер, і я побачив те, що досі з'являється мені в нічних жахах. Аліса сиділа на ліжку під місячним світлом. Її біла нічна сорочка плаття була просочена кров'ю, що стікала на ліжко і на підлогу. Вона подивилася на мене з виразом нестерпного болю і безмовного жаху. З її обличчя стирчали уламки скла, кров заливала очі і відкриті вуста, шкіра на лівій щоці висіла, як шматок м'яса. Аліса боялася поворухнутися, адже усюди було скло. Лише дивилася на мене та тихенько пищала. Дивилася та пищала. Як виявилося пізніше, ракетний удар по аеродрому неподалік нашого дому серйозної шкоди не наніс. За наступні кілька тижнів наші військові відновили його роботу. Але шрами по всьому тілу Аліси ніколи не загоїлись. Перешите обличчя лише в чомусь нагадувало ту Алісу, з якою я колись одружився. Вона перестала підпускати мене до себе, адже вважає, що не може викликати у мене чоловічих почуттів. І вона права. Вона змінилася, а з нею змінився і я. Мені було трохи за 30, коли я перестав жити статевим життям. Я дійсно перестав сприймати її як жінку, тепер вона для мене нещасна маленька каліка, у якої немає нікого, крім мене. І мій обов'язок її оберігати та захищати. Так ми і живемо білим шлюбом ось уже 15 років. І за всі ці роки я жодного разу їй не зрадив. А вона більше не спить біля вікна.